Всім привіт! Хочу записати таке відео коротеньке. Так як я час від часу пропалюю в літній кухні в зимовий період. І пропалюю, ну, так як зазвичай, там дрова. Ось в мене наготовлені. Ще маю вугля. Якби старих запасів ще дід колись, напевно, заготовляв. І <clears throat> цього року робив я ось такі коржі. Пресував. Це тирса. Тирса в переміжку з картонною бумагою. Ось ці картонні упаковки з-під товарів. В магазинах, якби можна їх без питань взяти. Це я літом пресував. І зараз як пропалюю, то якби, ну, непогано ними палити, виходить, бо я попробував, так в інтернеті бачив, роблять оці саморобні преси такі і пресують ось цю тирсу з бумагою. І я собі спробував, підвернувся мені був прес недорого, колишній радянський прес для соку. Там яблука, виноград, якби на ньому давити. І так я давив, якби ціле літо. Коли була жара, вони якби висихали без питань. Там їх розкладав так в ящички. І не тільки в ящички, де, коротше, міг, щоб вони просто висохли. Ось вони повисихали вже, і я зберігав їх в цих ящичках пластмасових, типа з-під фруктів. Просто на горище виносив, і там вони собі якби лежали. Трошки досихали, тому що ще літо і там на горищі жара, температура якби ще більша, і так вони добре, добре повисихали. А зараз якби прийшов момент, коли я вже пропалюю і якби буду тестувати і хочу показати, чи годиться такий метод, чи не годиться для того, щоб займатися цією справою. Так, і хочу ж показати, як же ж горять ось ці мої брикети, я не знаю, коржі, котлети я їх називаю. Ось ті, що я робив, якби тирса, після того, як пиляєш дрова, бумага, звичайна картонка ось ця з коробок, порвана, замочена, якби перебита. І змішана тирса з бумагою через прес. Ось видавлене, ось такий коржик. Він такий міцний доволі, не розломиться. Твердий, нормально він висох. І тут я на літній кухні якби палю плиту. Ось. Трошки розпалив дровами, трошки вугля, що в мене є старих запасів. І зараз хочу покласти ось цих пару коржів. І як же ж вони будуть горіти. Поклав один туди.
Ось другий. І ще третій, напевно. Наверх. О. Жар від них, звісно, капітальний. Ох, як воно зразу все там. Поки закрию. Трішки піддувало. Загуділо. Відкрию. На годиннику що у нас? 13:46. І побачимо, скільки вони будуть горіти. І якби, чи варто їх робити, чи ні. Але я свою скажу думку, що варто, тому що зазвичай тирсу я викидав після того, як пиляєш дрова на смітник. Ну, а так, якби трішки бумаги її в будь-якому магазині можна взяти, її все одно викидають, палять. Якби не проблема. Бумаги взяв, заколотив з тирсою. Ну да, трішки часу треба потратити, щоб це все запресувати. Ось тим більше той прес, що в мене, ну, винтовий, якби трошки часу йде багатенько закрутити винт, підняти винт, відкрутити. Ось, але трішки часу потратив, якби і на сміття нічого не викидаєш, і ще й користь воно приносить, тому що досить непогано ним палити. Воно згорає, воно, можливо, і, ну, швидко, але жар від нього капітальний, якби, ну, непогано. Тому загрузив, время показав. Через скільки там, не знаю, 10, 15, 20 хвилин, якби заглянемо, що там відбувається. Так що поки все. Так, ну що, на годиннику 14:26. Не знаю, скільки пройшло часу. Не пам'ятаю, скільки було, як ми загружали, але там на відео я сказав, то хто схоче, може порахувати. Ще якби наші коржі не згоріли, ще там є щось. Жар від них стоїть капітальний, якби руку втримати важко. Але ще трішки є, ще, я думаю, якихось хвилин 10-15, напевно, зможе погоріти. Тому ще чуть-чуть пізніше ще включусь. Так, на годиннику 14:36. 50 хвилин минуло з того моменту, як ми закладали цих три коржі. Ще ось такі остатки якби лишилися, ще воно не до кінця перегоріло. Ось тому, грубо кажучи, я думаю, час ось ці три коржа горіли б. Я ж кажу, і жар непоганий. Зараз засиплю вугля на цей жар. Та й хай горить.
Ось так. І ще пару дровенячок. О, все. А там далі можна буде знов. Буде жар від вугля, від дров, і знов можна покласти зо три цих коржі. І таким методом якби економити дрова. Доволі, я вважаю, непогано. А там якби в коментарях пишіть, можливо, єрундою якби маюся, не знаю. Але моя думка, що коли є трошки вільного часу, то чому б його не використати і не зробити ось цих коржів, коли тим більше все є, що для цього потрібно. Процес, можливо, кому цікаво, того, як ці коржі я роблю, ну це вже влітку, тому що потрібно, щоб була жара, щоб була температура, щоб ці коржі якби висихали. То влітку можу зняти. Ось, а фотографії, можливо, преса в кінці відео я вставлю, якби, щоб мати уяву, що за прес, там пару фотографій, якби я вставлю. Ну, а так, якби в двох словах, я думаю, зрозуміло, що до чого, якби, і як. А там, якби, свою думку можете висловити в коментарях. Якщо сподобалось, поставте лайк. Все, всім дякую за увагу, до побачення.